В цьому відео ви дійсно дізнаєтеся, як я заінвестував більше мільйона гривень і час, який нам довелося потратити на розробку просто геніального проекту.
Цей рік безперервно працюючи, розробляючи даний проект.
Цей проект для мене став як маленька дитина, яку ми виношували більше року часу. І я потратив стільки часу і грошей,
скільки я не потратив на всі інші мої проекти разом взяті. Тому, друзі, готуйте чайок, це відео буде прикольне. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, для мене це дуже велика мотивація. А ми, друзі, погнали.
Давайте, щоб було цікаво, як завжди, розказуватиму з самого початку, у всіх дрібницях. Ще коли я відкривав кав'ярню самообслуговування, мені написав підписник з класною ідеєю під реалізацію. Цю ідею він виношував роками і запропонував мені, щоб ми двоє додумали і довели цей проект до кінця.
Це проект, який не було аналогів ні на українському ринку, ні на іноземному.
Це було дійсно ідея на мільйон.
Я вам серйозно кажу, без перебільшення.
Що ідея була настільки класна і помагатиме простим челам, які хочуть заробити гроші і працювати на себе, так і помагатиме вже з прокачаними челами, які вже займаються цим дуже багато часу.
Суть і цінність ідеї на мільйон доларів.
Дропшипінг – платформа, яка буде посередником між постачальником та дропшипером.
Так, друзі, такої платформи немає, ми були би першими. Давайте, щоб ви розуміли суть цієї платформи, я вам на хлопський розум якось поясню.
Наприклад, постачальник закупив тисячу пар навушників в Китаї за сто гривень. Він хоче на цьому заробити, наприклад, сто відсотків. Тобто продаватиме за двісті гривень. Але ви знаєте, що таке дропшиперство? Це люди, які продають речі інших за свою націнку. Тобто такі дропшипери продавали б ці наушники за триста гривень. І того постачальник заробив би сто гривень і дропшипер сто гривень.
Але в загальному, хто працює в цих сферах, мене добре зрозуміє,
що проблематика самих дропшиперів знайти нормального постачальника, який його не кине і дасть нормальний товар, а постачальнику знайти якісних дропшиперів.
І це не завжди вдається.
Хм, а що якщо б була така платформа, на якій були б всі постачальники України? Це безмежний вибір для дропшиперів і гарантія, що дропшипера ніхто не кине, і йому оплатять за його роботу. А для постачальника багато безплатного трафіку на продаж. І так в загальному зараз це працює дропшиперство у всьому світі.
І наша ідея була зробити першу українську дропшипінг платформу.
Я вам зараз розповів нашу ідею, після якої ми з Назаром зрозуміли, що це настільки перспективно і інноваційно, і це вирішує проблематику дропшиперства. І ми почали вкладати свої гроші і кожний день працювати по чотири-п'ять годин, щоб розробити весь план, розписати всі деталі і придумати все із середини.
Щоб зробити цей ролик, мені довелося потратити один рік свого часу і дуже багато грошей. Так що, друзі, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тикніть цю червону кнопку підписатися.
Як я говорив раніше, що це вам не якийсь експеримент або проект, який можна за вечір зробити,
а проект, ціль якого була реалізація за один рік.
Чотири наші головні цілі за цей рік. Нашою першою цілею стояло зробити повний сценарій, що ми бачимо в проєкті. Це мало бути всі функції і вигляд. Друга ціль стояло повністю віддизайнити всі екрани для мобільного додатку.
До речі, ця ціль нам зайняла півроку і майже сімнадцять тисяч доларів.
Третя ціль – це копірайтинг. Ну і четверта ціль – це пошук команди програмістів і розробка самого мобільного застосунку. Так і це, можна сказати, мій перший проект.
Не враховуючи взагалі гру, яку я робив за нуль копійок, але відео я не випустив, тому що вона була трошки погана, сира.
Та на відміну від гри, цей проект він мав бути ідеальний, професійний і зручний в користуванні.
Але, друзі, я повторюся, я перший раз приймав участь в такій глобальній розробці. Було багато нюансів, про яких ми не знали.
В загальному, Маккоуді, як би ти оцінив цей проект? Я вам скажу без перебільшення один мільйон доларів.
Якщо не вірите, давайте підрахуємо.
Платформа би заробляла на комісії продажу товарів п'ять відсотків від постачальника і п'ять відсотків від заробітку дропшипера. Тобто, якщо брати середній чек товара чотириста гривень, та звідси брати п'ять відсотків від постачальника і п'ять відсотків від дропшипера, то заробіток нашої платформи складе сорок гривень. Тисячі і десятки тисяч користувачів будуть на платформі.
І якщо, друзі, топовий поставщик може продати від ста штук в день.
А таких челів у нас буде дуже багато. Ну давайте в мінімальному значенні в день нас буде по тисячу продажів. І середній чек буде чотириста гривень. Це чотириста тисяч гривень, що є сорок тисяч гривень заробітку платформи.
Але, друзі, я підрахував мінімальне значення, це тисяча доларів в день.
А в місяць це тридцять тисяч баксів, в рік це триста шістдесят тисяч доларів. Ну ви ж розумієте, що середній чек на товар може бути більший і більше буде продажів.
Просто порахуйте, які перспективи цієї платформи, але ви запитаєте: Маккоуді, а для чого ти нам все це розказуєш, якщо поки що немає цього мобільного застосунку? В кінці відео я розкажу логічне пояснення.
Ми написали розрахунки, написали формулу, повністю поставщика сторінку, сторінку дропшипера, нагороди, пошук товарів, угоди.
І все-все інакше.
І ми з Назаром двоє, можна так сказати, розписали і вже знайшли, куди ми рухаємось. І ми почали думати, як назвати нашу платформу. Перше думали Укрдроп і зупинилися на edrop. Дуже сучасно і можна потім виходити на іноземні ринки. Наша задача була знайти професійного дизайнера мобільних застосунків. І ми знайшли найтоповішу дизайнерку, яка брала за один екран.
Вгадайте, скільки? дев'яносто баксів за один екран.
Хто не знає, екран – це в телефоні одна сторінка.
Але, друзі, наш мобільний застосунок не складався там з чотирьох екранів. Наш мобільний застосунок складався з двохсот екранів. Ви розумієте, скільки це грошей?
Дизайн-система, базові елементи, кнопки, інпути, чекбокси.
Коштувало нам тисячу п'ятсот п'ятдесят баксів.
Ми почали з самого початку стилю. Мені по стилі подобався функціонал. Те, що вона скидала, ми кожний день робили правки.
До речі, правок була куча, кожний день ми сиділи, правили, думали, придумували ідеї.
Коротше, працювали дійсно багато. Ми також узгодили стиль.
Стиль був дуже класний, ми вибрали кольори, тексти і нам розробили кнопки. Ми почали рухатись робити по одному три екрана в день. Скидали за це гроші, багато правок було. триста сорок баксів, потім тисяча двісті, тисяча сто шістдесят, дев'ятсот шістдесят.
Гроші в нас дуже швидко летіли і закінчувались.
Я зображував, як я бачив цей додаток, Назік теж додавав свої варіанти.
Ну і в загальному десь за півроку часу, щоб вам не тягнути цей ролик так довго, ми потратили п'ятнадцять тисяч доларів.
Так, друзі, п'ятнадцять тисяч доларів на якийсь там дизайн. Якщо б я би не робив цей застосунок, я би теж сказав, йо-майо, це дуже багато. Але повірте, що робота ця коштує цих грошей. Бо ми зробили неймовірний дизайн з прорахунками всього функціоналу. І нас було все для подальшого програмування. Паралельно ми зробили конкурс на сім тисяч гривень на фрілансі за найтоповіший логотип для edrop. Бо лого було дуже важливим аспектом. І ми дістали аж цілих сто сімдесят три робіт. Були як топові роботи, так і трохи посміялися з мемних робіт.
Ну, це пон- О, вот это топчик. А при чем тут капелька? Можно вопрос? Это что за енот?
Але в цілому зупинилося на три варіанта. Все ж таки цей варіант виграв, бо був найстильнішим і нам найбільше з Назаром зайшло.
Тепер у нас було своє лого. Давайте коротко пройдемося по всіх екранах, по навіть функціоналу, щоб вам було легше представити, що це за платформа буде. І наш труд, який ми робили і працювали півроку.
Реєстрація була в нас готова, тут в принципі як в будь-якому бізнес-застосунку. Ми зробили два входи в сторінку, якщо ви дропер і якщо ви постачальник. Для дропера була одна сторінка, для постачальника інша. Ми зробили так, щоб людина повністю мала доступ до всього функціоналу, але вона би мала верифікуватися, якщо би захотіла працювати на цій платформі, а також могла би переглядати сторінку без реєстрації.
Як це є, наприклад, на Binance.
Сторінка дропшипера постачальника були одинакові. Ми зробили такий функціонал, де була готова сторінка, ордера, партнери, профіль. А постачальник відрізнявся би від дропшипера тим, що в постачальника можна було додавати товари. Функція плюсик, а в дропшипера це пошук лупа, щоб знаходити тих самих постачальників. В загальному сторінку дропшиперів ви би шукали мільйони пропозицій постачальників і товарів, які вам треба. Тобто ви б не йшли в якийсь Telegram-канал, маючи на вибір пару товарів, щоб продавати. Зайшовши сюди на нашу платформу, ви б могли мати сотні тисяч товарів, вибираючи найперспективніші і найпопулярніші. Хочете кросівки – продавайте кросівки, хочете телефони – продавайте телефони.
І так далі.
Ми тут зробили рекомендації, топ дня, що продається найбільше, нове, саме популярне. Після того, як дропшипер натискав би на товари, він, звичайно, на ці товари має відправляти запит для того, щоб співпрацювати з постачальником. А постачальник, в свою чергу, або відмовляв пропозиції співпраці, або підтверджував. На прийняття дропшипер міг вже рекламити даний товар і відправляти йому ордери, тобто дані клієнтів, за що дропшипер получає свою різницю в ціні, яку він вказав при продажі. І всі задоволені, і постачальник, і продав цей товар вже за своїм прибутком.
І дропшипер, який продав би за своїм прибутком. А також ми, платформа, яка би нарешті заробляла малесенький відсоток від продажі товару.
Ми також Придумали функцію в ордерах, це лімітка для постачальника. Постачальник весь час мав мати гроші на балансі на своєму аккаунті, щоб оплачувати чистий заробіток дропшипера. Лімітка — це те, що у постачальника раптом немає грошей. Вона йому вискакує з повідомленням, що він поповнив гроші.
Ми зробили всі умови для дропшипера і постачальника, дали максимально круті умови дропшиперу, щоб гарантувати йому безпеку і дати йому можливість безліч товарів, а також постачальнику дати йому безплатний трафік і безплатну рекламу на даний його товар.
Тому гарантія дропшипера була сто відсотків те, що якщо би гроші постачальника кінчатимуться, він не зможе подивитися, куди відправляти товар. Лише після поповнення постачальник буде працювати на цій платформі, і після закриття успішної угоди виставляється оцінка і гроші отримає дропшипер на свій рахунок, який потім без проблем може вивести.
Дуже багато було прораховано речей, це одна із них.
Взагалі на цій платформі існував би рейтинг і найперспективніших постачальників, найкращих дропшиперів, топ-оборот дропшиперів і постачальників по грошах.
Також ми з Назаром придумали рівні нагород.
Якщо постачальники дропшипери зроблять сто успішних угод, йому дається нагороди у вигляді галочки, у вигляді статусу. Якщо ж тисячу угод, ще більше можливостей, розширення і нагород. У загальному в цьому застосунку також можна було би спілкуватися, де люди можуть переписуватися і обговорювати деталі угод, якщо у постачальника буде менше зірочок.
Функція повідомлення. Значить, люди будуть розуміти, що з таким постачальником, дропшипером не варто працювати.
А якщо у постачальника дропшипера дуже багато зірочок і багато гарних відгуків, багато людей будуть приймати угоди.
Сама фішка в тому, що людина сама вибирає, з ким їй працювати і на яку кількість людей їй працювати.
В загальному на один товар може працювати безкінченна кількість дропшиперів, поки не закінчиться товар.
Що дає змогу постачальнику на безкоштовний трафік.
І дропшипер може вибрати будь-яку співпрацю, і немає ніяких сроків, що треба продати даний товар. Також можуть видалятися і дропшипери, і постачальники співпраці. Але тоді ми придумали таку штуку, що в дропшипера є можливість доносити замовлення за двадцять чотири години.
Після чого співпраця буде анульована.
В загальному ми проробили дуже багато роботи, повірте, півроку точно пройшло не на смарку. В профілях також була вся інформація, статистика, продажі, який чистий заробіток, вивід баланс, підключення до сервісів. Це незвичайний проект, де ми з Назаром бачили просто неймовірні перспективи.
Як думаєте, скільки ми витратили на повністю дизайн-систему двісті скрінів?
п'ятнадцять тисяч доларів, що є шістсот тисяч гривень. І це було тільки початок, тому що нам ще потрібно було би зробити презентацію даного проекту, яка виглядала так. Це коштувало тисячу п'ятсот доларів. Бо ми з Назаром подумали, що було би прикольно дістати до фінансування в Дії. Ви знаєте, є грант в Дії, де ми подались на такий проект. І в мене був зізвон, але, на жаль, мене там ніхто не хотів слухати, мене перебивали, і наша розмова тривала менше двох хвилин. І так мою кандидатуру просто на всього відмовили, нам не вийшло дістати грант від Дії.
Але ми з Назаром не відчаялися і почали далі працювати.
Я вам так скажу, що це найглобальніший проєкт, найбільший по фінансах, який коли-небудь я і Назар вкладали. Це було те, до чого я взагалі прагнув ціле життя.
Друзі, ми це робили півроку, після чого ми пішли шукати програмістів.
сто тисяч доларів мені оголосили, що такий проект буде коштувати. І ми просто випили з Назаром. По альтернативах ми знайшли програмістів, які з нами зізвонилися, і вони сказали, ну, ми можемо зробити цей проект.
Їм проект сподобався, і вони сказали, ну хлопці, двадцять п'ять тисяч доларів і працюємо.
На цей момент ми ще мали ці гроші.
Чому мали, потім скажу.
Вони сказали, що буде шість етапів, і кожен етап буде оплачуватися по чотири тисячі доларів. І ми заплатили за перший внесок у розмірі чотири тисячі доларів.
Зразу їм заплатили як половину Audi а п'ять, ми чекали до серпня, взагалі в загальному планували вже зробити цей додаток в серпні. Але зараз ви на момент бачите квітень, і то вже травень скоро буде.
Також для програмістів нам треба було скласти Т З і сітку. Сітку послідовності мобільного застосунку, що нам зайняло біля місяцю часу. Ми кожну деталь пояснювали і розписували програмістам. Нарешті ми це все зробили і за місяць їм скинули. Ми чекали, і хлопці почали роботу над фронтендом, а потім ще також другий етап цього застосунку. І дійсно ми вже мали перший етап і зроблений другий етап повністю. Могли зайти через Android, і ми мали вже певні функції і візуалізацію даного додатку.
Але кульмінацією нашого етапу і цього відео з проектом edrop є те, що просто фінанси у нас з Назаром закінчились.
Так, друзі, рік назад було, а після року часу зрозуміло, що ми не потягнемо фінансово з Назаром і почали шукати інвесторів в цей проект. Місяць-два і нікого не знайшли.
Так, друзі, у нас закінчилися гроші на цей проект, і ми стали в даному розвитку на другому етапі шести в програмуванні цього глобального проекту на два мільйони гривень.
Чому два мільйони? Бо біля одного мільйону, а точніше двадцять дві тисячі доларів ми вклали. І ще потрібно було двадцять тисяч доларів для розробки мобільного застосунку на iOS і Android.
двадцять дві тисячі доларів – це майже дев'ятсот тисяч гривень,
Насправді те, що я вам зараз розповів, не маючи функціонуючого додатку, на даний момент це вже ризик того, що будуть люди, які захочуть вкрасти дану ідею. Ідею на мільйон доларів. Але наша ціль, ціль цього відео – знайти інвесторів, які мають гроші, і вони зацікавляться даним проектом. Грубо кажучи, нам потрібно двадцять тисяч доларів для того, щоб доробити даний проект на Android і на iOS. Вже не кажу про сайт.
бо там вкласти треба так само.
Але спершу хочемо зробити мобільний застосунок.
Тому будемо шукати інвестора, який би ввійшов в цей проект, не просто як інвестор, а як сі і о, щоб був теж зацікавлений в цьому проєкті.
Бо щоб зробити цей проект, потрібно півроку, ну і двадцять тисяч доларів.
Я вважаю, що якщо цей проект вийде в український ринок, і дропшипінг в Україні стане набагато легшим і зручнішим в користуванні. Дуже багато складнощів, знаєте, але з ними треба справлятися, і навіть це виглядає по-смішному, що ми рік часу працювали, вклали дуже багато грошей і зупинилися на якомусь такому може, кінцевому результаті. Але говорю, як є, тому що, не випускаючи це відео, ви би не побачили всі наші старання.
Як круто мати гроші, з яких ти міг реально ризикнути, зробити проект, і цей проект би став успішний. І би ти на цьому заробив. Ясно, що можна зробити проект, він би провалився. Але зараз ми говоримо в загальному, як люди стають успішними. Успішними стають ті, які роблять, пробують, добиваються. І твої проекти, стартапи можуть коштувати мільйони доларів. А потім люди продають і заробляють на цьому статки. Тому, друзі, якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, лайкніть. Я дуже хочу справу довести до кінця, але я вам цього не обіцяю. Моя ціль сто тисяч підписників на YouTube, і тому роблю конкурс по перезаливам моїх відео в Тіктоці. Оплачу всім, хто набере від двохсот тисяч переглядів без накруток в Тіктоці, починаючи від цього відео. За двісті тисяч переглядів оплачую тридцять доларів і кожних сто тисяч переглядів на п'ятнадцять доларів більше. І так далі. Але за один мільйон переглядів оплачую двісті баксів. Лише дві умови: перезаливати відео в TikTok до одної хвилини, в коментарі в описі профіля написати повне відео на YouTube Маккоуді. Акція дійсна лише до першого червня, і якщо ти набрав від двохсот тисяч переглядів, пишіть моєму менеджеру.
Я вам розказав все, що відбувалося в даному проєкті. Чекаю на вашу підтримку. Проєкт був найглобальніший, за що я тільки брався. Із висновків, які я зробив, це треба мати гроші. І в даному випадку ми шукаємо з Назаром інвестора. А другий висновок це я зробив, коли ти працюєш з дизайнерами, з програмістами, треба спілкуватися в офіційно-діловому стилі або наймати менеджерів, тому що тебе не сприймають серйозно. І це дуже погано впливає на якість, тому що вони думають, а, з них нічого не вийде, нічого не вийде, і роблять на так-сяк. Ну, це теж залежить від дизайнерів, від програмістів. Слава Богу, що в нас все вийшло якісно, але такий нюанс також помітив. Даним роликом ми шукаємо, ще раз повторюся, інвестор, який заінвестує сюди гроші. Проект є на фінальному етапі, дві частини шести вже зроблені, залишилося ще чотири шести. Знаєте, я думаю, що все ж таки даний проект може дійсно змінити дуже багато чого. І надам такий приклад, як створювалися там інші соціальні мережі, бо як створювався там Apple в гаражі взагалі. Тобто пару ентузіастів брали, робили, творили, після чого ці проекти розкручувались. А в нашому випадку ми з Назаром як двоє ентузіастів, які хочуть змінити світ на краще. Я вважаю, що даний проект має шанс на життя. Цей проект має допомагати всім постачальникам, всім дропшиперам. І дане відео я зробив для того, щоб самому доказати, що, ну блін, ми зробили роботу не просто так, не впусту. Дуже чекаю вашу підтримку. З вами був, як завжди, ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.